Добрий день. Рада вітати всіх учасників нашої Zoom-зустрічі. Мене звати Алла Кононюк, 10 година, і будемо розпочинати нашу зустріч. Подання відомостей про трудові відносини. В рамках даної теми розкажу про види, шляхи та терміни подання відомостей про трудові відносини. Види відомостей про трудові відносини, які необхідно подавати роботодавцям. Подання повідомлення про прийняття на роботу за формою, наведеною у додатку до постанови Кабінету міністрів України номер 413 від 17.06.2015 року про порядок повідомлення Державній податковій службі та її територіальним органам про прийняття працівника на роботу або ж укладення їх контракту. Також відомості про трудові відносини подаються у складі об'єднаного звіту, додаток 5. Передача відомостей з паперової трудової книжки до Пенсійного фонду України, оцифрування або передача сканкопій відповідно до Закону України 1217 від 5.02.2021 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обліку трудової діяльності працівника в електронній формі та подання відомостей про трудові відносини або ж оперативне подання інформації відповідно до 1332 постанови Кабінету міністрів України від 22.11.2024 року. Хто і коли має подавати відомості про трудові відносини? Повідомлення про прийняття на роботу подають всі роботодавці в термін до допуску працівника до роботи. Об'єднаний звіт подають всі роботодавці щомісячно, і відомості про трудові відносини є в складі даного звіту у випадку руху кадрів. Також відомості з паперової трудової книжки до Пенсійного фонду подають або роботодавці, або працівники самі за себе до 10 червня 2026 року. Та відомості про трудові відносини або оперативне подання інформації подають органи державної влади, інші органи Органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань в особливий період, підприємства, установи та організації, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, не пізніше наступного дня від дати події. На даному слайді зображено схематично, хто і коли має подавати відомості про трудові відносини. Ще раз акцентую вашу увагу, що повідомлення про прийняття на роботу подає роботодавець в терміни до допуску працівника до роботи. Звіт щомісячно подає роботодавець за своїх найманих працівників. <clears throat> Паперову трудову книжку передає роботодавець або ж працівник сам за себе до 10 червня 2026 року. І оперативне подання подають державні органи державної влади, місцевого самоврядування та, скажімо, критичні підприємства не пізніше дня наступного після дати події. Куди необхідно подавати відомості про трудові відносини? Повідомлення про прийняття на роботу та звіт, в складі якого є відомості про трудові відносини, а саме додаток 5, подаються до Державної податкової служби. Паперова трудова книжка на оцифрування та оперативне подання подається до Пенсійного фонду України. Хочу зауважити, що дані відомості, дана інформація завантажується до реєстру застрахованих осіб автоматично. І при цьому відомості із звіту, а саме додатку 5, завантажуються автоматично до електронної трудової. Повідомлення про прийняття на роботу передається в порядку міжвідомчого обміну від Державної податкової служби до Пенсійного фонду України та вноситься до реєстру застрахованих осіб для формування різних довідок. Скажімо, якщо новоприйнята особа, необхідно для формування витягу з ЗТК. Якщо новоприйнята особа, <clears throat> можливо, захворіла, для оформлення її лікарняного формується ОК-7, також завдяки повідомленню про прийняття на роботу. І саме основне для подання оперативної інформації для електронного бронювання.
Подання об'єднаного звіту з інформацією, в тому числі про трудову діяльність працівників, необхідно для ведення електронної трудової книжки. Передача відомостей з паперової трудової книжки до пенсійного фонду необхідно для наповнення електронної трудової книжки. І подання відомостей про трудові відносини або ж оперативне подання інформації необхідне в цілях бронювання. Які ж типи відображаються в об'єднаній звітності? В об'єднаній звітності відображаються три типи подій. Саме прийняття на роботу, переведення, звільнення з роботи. І ці відомості, як я вже казала, автоматично підтягуються до реєстру застрахованих осіб. Тому дану інформацію не потрібно подавати через сканкопію трудової книжки. Але ж ви при цьому запитаєте, яким чином вам передавати іншу інформацію, яка не відображається в звітності. Скажімо, це інформація щодо поновлення на роботу, призупинення, відновлення дії трудового договору, складання присяги, стажування, присвоєння розряду тощо. Така інформація відповідно до пункту 8 порядку 11.1, в тому випадку, коли вона відсутня в реєстрі застрахованих осіб, необхідно передавати до пенсійного фонду. Я хочу наголосити, що внесення відомостей про трудову діяльність, які не відображаються в об'єднаному звіті, це обов'язок, а не право роботодавця. На нормативному рівні це підкріплено статтею 38 Кодексу законів про працю. А саме, облік трудової діяльності працівника здійснюється в електронній формі в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування у порядку, визначеному законом України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Яким чином ви, як роботодавці, коли продовжуєте вести електронну трудову книжку, надаєте відомості, відсутні в реєстрі застрахованих осіб? Є два способи. Або ж додати запис, або завантажити XML-файл. Наголошую, що перший і другий випадок потребує підтверджуючого документу. Тобто ви ці відомості надаєте через <clears throat> розділ меню «Комунікації з ПФУ. Відомості про трудові відносини робітника», або ж додати запис, або завантажити файл.
Подання відомостей з паперової трудової книжки. Які є способи? Їх також два. У вигляді копій передбачених законодавством документів, виготовлених шляхом сканування, або ж в оцифрованому вигляді, шляхом створення відповідного електронного запису в електронному кабінеті страхувальника. Пунктом 6 порядку 11.1 вказано, що відомості про трудову діяльність працівника подаються одноразово. Для цього вам необхідно знову ж таки в розділі комунікації з ПФУ скористатися розділом «Відомості про трудові відносини робітника. Трудова книжка» і натиснути «Додати файл», де подається сканкопія усього документу, усієї трудової книжки. Наголошую, що ця процедура одноразова. Далі ви продовжуєте вести електронну трудову книжку. Подання відомостей про трудову діяльність в цілях бронювання. По яких подіях подається дана інформація? В тому випадку, коли у вас є прийняття працівника на роботу, переміщення з одного структурного підрозділу до іншого, переведення на іншу постійну посаду або роботу, також при звільненні, поновленні на роботі, тимчасовому припиненні або ж відновленні дії трудового договору. У разі недотримання встановленого терміну для подання оперативних відомостей про трудові відносини працівника, а це, знову ж таки, не пізніше, ніж протягом наступного дня після настання відповідної події, така інформація до реєстру застрахованих осіб не завантажується. Даний звіт у вас набуває статус «відхилено». І також хочу наголосити, що внесення змін, скасування або видалення поданих страхувальникам засобами веб-порталу Пенсійного фонду України повідомлень про зміни в трудових відносинах нормами чинного законодавства не передбачено. Надаю вам алгоритм дій, як же подати відомості про трудову діяльність для цілей бронювання. Умовно я їх зазначила на 7 кроків. Перший крок – це, звісно, треба увійти до особистого кабінету юридичної особи на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за посиланням pfu.gov.ua. Далі, в особистому кабінеті, в меню зліва, в розділі «Комунікації з ПФУ» обрати опцію «Відомості про трудові відносини. Оперативне подання інформації».
У спливаючому вікні «Відомості про трудові відносини» з наданого переліку обрати опцію «Повідомлення про зміни в трудових відносинах. Подати відомості по особі». У відкритому полі необхідно визначити параметри пошуку, обрати опцію «Подати повідомлення». У полі повідомлення внести необхідні дані про особу, а саме обов'язкові поля зазначаються зірочкою, та натиснути кнопку «Додати запис». У вікні «Запис про трудову діяльність» заповнити тип події, атрибут події, дату події та внести реквізити документа підстави та натиснути «Зберегти». Перевірити дані сформованого повідомлення та натиснути кнопку «Підписати та відправити до Пенсійного фонду». Також хочу наголосити, що <clears throat> при створенні повідомлення про трудові відносини в цілях бронювання Пенсійний фонд надав можливість сформувати списки працюючих по даному підприємству. Рекомендую вам проводити інвентаризацію даних списків, навіть якщо ви не подаєте оперативне повідомлення, тому що в цьому списку буде формуватися перелік осіб, з якими відбуваються трудові відносини, трудові відносини актуальні. Для перевірки інформації щодо перебування в трудових відносинах необхідно сформувати запит на отримання переліку осіб, працюючих працівників у страхувальника. Останнім часом багато звертаються страхувальників з тим, що у них є в списку працюючих як померлі, так і працівники за договорами цивільно-правового характеру. Чому? Тому що початок трудових відносин відображено в звітності, а завершення трудових відносин страхувальник не відобразив. Тому ці люди будуть перебувати у вас в списку, так би мовити, саме в трудових відносинах з вами. В разі виявлення недостовірних відомостей щодо трудових відносин працівників необхідно подати зміни до звітності. Так як в цьому прикладу я вам сказала, що необхідно подати відомості про припинення трудових відносин в разі припинення договорів ЦПК або в зв'язку зі смертю особи. Дякую за увагу та сподіваюся, що дана інформація допоможе вам у практичній роботі. Прошу запитання, якщо вони є. Тоді дякую за увагу, гарного вам дня та до нових зустрічей. До побачення.